Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з дуката тисяча шістсот сімдесят шостого року, монети, що була викарбована за часів правління короля Угорщини та Чехії, імператора Священної Римської імперії Леопольда Першого. Виготовив її монетний двір Вроцлава. Дукат викарбуваний з практично чистого золота, вага три цілих три десятих грама. На лицьовій стороні тут зображений Леопольд, на зворотній герб Священної Римської імперії. Дукат тисяча шістсот сімдесят шостого року придбали за сорок дев'ять тисяч гривень або ж одну тисячу двісті двадцять доларів. Далі знову перенесемось на чотириста років назад, в часи, коли наймасовішими монетами Східної Європи були так звані боратинки – мідні соліди, які карбували на території Польщі мільярдами. Ці монетки зараз майже нічого не коштують, але коли їх багато, півтори тисячі середньовічних копійок придбали за п'ятдесят одну тисячу триста гривень або ж тисячу двісті вісімдесят доларів. Далі старовинна книга, котрій більш ніж двісті років. Віргілієва Енеїда, виворочена наізнанку, перше прижиттєве видання Ніколая Осіпова, надруковане у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Це травестія на сюжет поеми римського поета Вергілія. Цікаво, що за декілька десятиліть Іван Котляревський напише свою Енеїду, яка стане першою масштабною пам'яткою українського письменства, укладеною розмовною українською мовою. Це ж видання було придбане за шістдесят тисяч гривень або ж півтори тисячі доларів. В той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому тисячоліттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські імітації римським ауреусам, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет була придбана за сімдесят тисяч триста чотирнадцять гривень або ж тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Далі орден Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за вісімдесят тисяч вісімсот гривень або ж дві тисячі двадцять доларів.
Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Монета, яка була викарбована за правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини Другої. Вона доволі рідкісна, тираж дев'яносто дві тисячі штук. десять рублів виготовлені із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важать в районі дванадцяти грам. Колись вони були дукачем, але реставратор, як бачимо, виправив цей недолік. десять рублів придбали за вісімдесят одну тисячу гривень або ж дві тисячі двадцять п'ять доларів. Збирати зброю люди почали дуже давно. Спочатку це було продиктовано практичним змістом з метою самооборони, але потім переросло в окремий напрямок колекціонування. У двадцятому столітті з'явилися канони, поділ на тематики та напрямки колекціонування. У нас, як відомо, обіг вогнепальної зброї під забороною, а от збирати ем ем ге, масогабаритні макети, дозволено. Так званий шмайсер або ем пе тридцять вісім придбали за вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Далі старовинна золота медаль, котрій більш ніж сто років. Медаль за благонравіє і успіхи в науках видавалась наприкінці дев'ятнадцятого століття. Отримували її учениці жіночих гімназій Міністерства народної освіти Російської імперії. Медаль виготовлялась з золота дев'ятисотої проби вагою в двадцять шість грамів. Неймовірно, але ця золота медаль була знайдена на полях Рівненщини. Придбали її за вісімдесят сім тисяч гривень або ж дві тисячі сто сімдесят п'ять доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у ес ер ес ер, яка була затверджена шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордена можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Ну а цей орден цікавий тим, що він під останнім на цей час відомим номером. Орден Леніна придбали за сто чотирнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня стали двадцять доларів дві тисячі дев'ятого року. Монети під назвою «Подвійний орел» почали виготовляти у тисяча дев'ятсот сьомому році і до тисяча дев'ятсот тридцять третього викарбували біля шістдесяти п'яти мільйонів. Цікаво, що найдорожчою монетою в світі, придбаною у дві тисячі двадцять першому році за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів, є подвійний орел тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ця монета виготовлена Виготовлена з чистого золота вагою в одну тройську унцію. Тираж її сто п'ятнадцять тисяч штук. двадцять доларів придбали за сто тридцять дві тисячі гривень або ж три тисячі триста тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!